Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні порада для моїх підписників з 5 по 11 серпня. Ну тож, вибирайте свою карту. Так, перша карта на старший аркан «Справедливість». Ця карта говорить, що на цьому тижні ви отримаєте на те, що заслужили. Все йде так, як має йти, незалежно від вашого ставлення до того, що відбувається. І карта радить вам зважити всі за і проти. Потрібно прийняти рішення без емоцій і опиратися на факти і логіку. Ви повинні прийняти те, що відбувається, бо це відбувається по ваших заслугах. Якщо питання стосується документів, то ця карта вам радить звернутися до закону, до офіційних установ, до юристів. Так, друга карта в нас шестірочка жезлів. Так, а ця карта нам говорить про активні дії з допомогою інших людей. І карта радить нам взяти все в свої руки, братися за те, чого ви хочете, чого прагнете. Рухайтесь впевнено і активно. Демонструйте, що маєте певні знання, досягнення, докази. І покажіть це все іншим людям. Тут по цій карті потрібна комунікація з іншими людьми. Карта ще радить заручатися підтримкою інших людей, бути на виду в суспільстві, спілкуватися з друзями, з колегами. Обов'язково по цій карті треба йти на контакт з людьми. Впевнено, цілеспрямовано, за планом. Навіть якщо в душі не впевнені, то потрібно по цій карті вести себе так, як активіст, як лідер. І третя карта в нас маг. Ця карта радить почати все спочатку. Знайти заняття по душі. По цій карті у вас є всі можливості для цього. Ця карта ще радить діяти самостійно, незважаючи на увагу на оточуючих. Не бійтеся нового, не бійтеся змін, ви все зможете.
Відчуйте силу своїх можливостей, використовуйте знання, які маєте на практиці. Реалізуйте свій задум, нічого не бійтеся, починайте щось нове самостійно і незалежно. Ось такі вам поради на цей тиждень. Бажаю всім хорошого тижня!